В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 23 жовтня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних в усьому світі українців, як поет-футурист Михайль Семенко, який загинув у засланні на Соловках, режисер Артур Войцеховський, олімпійська чемпіонка з веслування Яна Дементьєва і футболіст донецького «Шахтаря» В'ячеслав Чанов. Саме цього дня 787 року Вселенський собор Християнської церкви визначив порядок вшанування ікон. 1545 року запорозькі козаки на чайках захопили турецьку фортецю Ачикале. 1864-го ліквідоване Азовське козацьке військо. 1917-го Павло Скоропадський обраний гетьманом українського козацтва. А до місцевих виборів 2 дні. Післязавтра, 25 жовтня, знаковий для України день. Відбудуться місцеві вибори. Житомирщина обере депутатів обласної, міських, селищних і сільських рад та місцевих голів. Саме від них, обраних нами, величезною мірою залежатиме, чи справимося з нинішніми труднощами. Отож, не помиліться зі своїм вибором, не купіться на дешевизну. До речі, 75% опитаних українців заявили, що не мають жодного наміру продавати на виборах свій голос.
25 жовтня місцеві вибори в Україні. Право голосу на виборах мають громадяни України, які на день їх проведення досягли 18 років. Ви можете проголосувати тільки за місцем вашої реєстрації. У день голосування прийдіть на виборчу дільницю з 8 до 20 години з паспортом громадянина України. Залежно від типу населеного пункту, в якому ви зареєстровані, ви отримаєте від 2 до 6 виборчих бюлетенів для голосування. З виборів депутатів обласної ради, Київської міської ради, районної, районної у місті ради, міської ради, сільського, селищного, міського голови, сільської, селищної ради, міської ради міст, що входять до складу іншого міста, сільського, селищного, міського голови для сіл, селищ, міст, що входять до складу іншого міста.
Кожний виборчий бюлетень заповнюється вами особисто в кабіні для таємного голосування. Під час заповнення виборчого бюлетеня присутність інших осіб забороняється. Фотографування та відеофіксація результатів волевиявлення забороняється. Зробіть у виборчому бюлетені лише одну позначку, що засвідчує ваше волевиявлення. Якщо на виборчому бюлетені не поставлено жодної позначки або зроблено більш як одну позначку, то такий виборчий бюлетень вважається недійсним. Передача виборчого бюлетеня іншій особі карається законом. Вибори не проводяться в Автономній Республіці Крим, у місті Севастополь та у частині Донецької та Луганської областей. Дізнайся більше тут.
З нагоди виборів ми провели масштабне опитування земляків. Вияснилося, що попри досить поширені настрої, розчарування та зневіри, більшість опитаних нами все-таки надіється на кращі зміни як у регіоні, так і у державі. Незабаром вибори 2015, і ми поцікавилися у мешканців міста, чого ж вони очікують від виборів.
Я ничего не очікую. Сколько уже было? Досрочные, срочные, очередные, внеочередные. Все обещают прекрасно, там, конечно, еще надо, надеяться надо. Ну, какие-то выводы надо делать тоже, так нельзя.
Да, в принципе, ничего не чекаем. Потому что, если говорить по правде, то уже так зашились. 24 года вот праздновали незалежность Украины, там 24 года там это самое. За 24 года ничего не сделали. Только каждый, получается, свой карман набивает, короче говоря. Это вот хорошо тут Житомир туда-сюда. И то сегодня говорили, что Житомир уже так опустился при таких возможностях. Вот. У нас Житомир, как, в принципе, в Саудовской Аравии. У них нефть, у нас гранит. Можно было вшить, все там сделать, облагородить в городе. Ну, много чего сделать. Транспорт такой богатый, с них налоги. Чтобы это шло, конечно, не в карман личный наших, как говорится, местных властей, а чтобы на благоустройство города. У нас такой прекрасный народ тут, вроде молодежь, все, столько ее. Есть, как говорится, где отдохнуть, все. Ну вот, неуважное у нас это самое, и голосовать сейчас проблемно.
Я чекаю позитиву, якого 25 років вже не бачив. Але думаю, що можливо він наступить під цей позитив. А коли – невідомо. Тому що ви бачите, в яких становищі знаходиться наша держава, дуже важкому становищі. Я конкретизувати не буду, але відповідно до того, як кожна людина пересічна себе чувствує, так і держава в такому стані знаходиться. Тому що фундамент держави – це народ, це люди. Люди комплектують все.
Ми ще не голосуємо.
Що прийшли до влади люди, які б щось зробили для нашого міста, а не так, щоб не брали, не грабастали собі в кармани, а щоб для людей. І так точно і для атошників, тому що, от, допустимо, атошники приходять, вони обіцяли землі дати, а землі не дають. А по Черняховського 163 напротив строять, а атошникам нема. І говорять вони: ви знайдіть землю, участок, а ми вам її тоді дамо. Ну це ж несправедливо.
Переміни, якісь зміни на краще.
Щоб війна перестала, щоб був мир в Україні.
Точно війна, А то з війною це проблема.
Ну, результату завжди від виборів очікуємо. Ми теж очікуємо позитивних результатів. Я думаю, що повинно бути краще, ніж сьогодні, в майбутньому.
Якесь покращення, мабуть. Щоб лучше жилося нам.
Ничего. Чем больше выбираем новых и новых, тем хуже.
Миру. Це найголовніше. А далі буде мир, буде і економіка покращуватись, і життя людей. Сподіваюся на те, що буде з одного дня на інший на день буде все краще і краще. Тільки миру.
Знаєте, я настільки розчарувалася, що я на ці вибори не піду. Завжди ходила, цього разу не піду. Розчарування повніше від всього.
Ну, після всіх президентів, які були в Україні, тяжко щось очікувати нове. Ну, сподіваюсь на щось нове, щоб було більш позитиву, менш війн, розчарувань, щоб була стабільність якась, щоб нарешті студенти могли себе відчувати студентами.
Ну, чтобы уже были, молодежь пришла, более новое поколение, которое будет не такое, как предыдущие.
Справедливості очікую саме більше. І миру, щоб на Сході був мир там. І в нас в Україні взагалі, щоб був мир. Саме більше, оце, саме більше миру я хочу.
Справедливости, что придут нормальные люди.
Та, якесь покращення в житті людей.
Ну, миру, мабуть, єдине. Ну і трошки хай людей послаблять в цих цінах і комунальних оплатах, тому що люди не виживуть просто-напросто. Дуже всім тривожно на душі, всі одне переживають. Простий народ думає про свободу, незалежність, до якої ми хочемо йти, але ми дуже тяжким шляхом йдемо. Люди не видержують просто.
А ничего. Ну, через 2 года будут очередные выборы. То есть эти выборы ничего ж не дадут. Не успеть ничего сделать.
Вот когда депутаты станут жить как простой народ, вот тогда я хочу увидеть, что от этого будет польза. А если, извините, простой народ страдает, а депутаты, как Порошенко сын говорит, что он хочет увеличить им зарплату, то, извините, народ будет соответственно поступать, извините.
Закінчення війни та кращого життя. Я сама педагог, щоб нам, вчителям, лікарям, щоб нам повисили заробітну плату, щоб люди, пенсіонери краще жили. А головне, щоб повернулись солдати наші з війни.
В неділю, у день виборів, творчі бригади обласного телебачення та обласного радіо працюватимуть у більшості міст і районів області за спеціальним графіком. Наші перші репортажі вийдуть в ефір вже у день голосування. Його остаточні попередні результати ми оприлюднимо, ясна річ, лише після офіційного вердикту обласної виборчої комісії на початку наступного тижня. А поки що дякуємо усім, хто на довгому передвиборному шляху звертався до нас із проханням надати ефір, зацікавлено дивився і слухав наші передвиборчі передачі, довіряючи саме нашому колективу і нашому каналу.
В Україні відбуваються вибори депутатів місцевих рад усіх рівнів та сільських, селищних і міських голів. Вибори міського голови будуть відбуватися з деякими особливостями. Якщо у вашому місті кількість виборців менше 90 тисяч і голосування буде проводитись по одному кандидату на посаду міського голови, тоді він вважатиметься обраним, якщо за нього буде подано більше половини голосів виборців, які візьмуть участь у голосуванні. А якщо голосування буде проводитись по двох і більше кандидатах, тоді обраним вважатиметься кандидат, за якого буде подано більше голосів виборців відносно інших кандидатів. Якщо ж у вашому місті кількість виборців дорівнює або є більшою за 90 тисяч і голосування буде проводитись по одному кандидату на посаду міського голови, тоді він вважатиметься обраним, якщо за нього буде подано більше половини голосів виборців, які візьмуть участь у голосуванні. А якщо голосування буде проводитись по двох і більше кандидатах на посаду міського голови, тоді обраним вважатиметься кандидат, за якого буде подано більше половини голосів виборців, які візьмуть участь У голосуванні. А якщо жодний з кандидатів не набере більше 50% голосів виборців, то призначатиметься повторне голосування. У ньому братимуть участь кандидати, які наберуть найбільшу кількість голосів виборців. За результатами повторного голосування той із кандидатів, який набере більше голосів виборців, вважатиметься обраним міським головою. Пам'ятайте, на цих виборах ви можете проголосувати тільки за місцем вашої реєстрації. Дізнайся більше тут.
І насамкінець цитата цього виборчого тижня. Громадяни мають право вільно обирати і бути обраними до органів державної влади та органів місцевого самоврядування зі статті 38 Конституції України. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Не забудьте в ніч на неділю перейти на зимовий час і бережіть себе та Україну до понеділка.